Доброго дня. Сьогодні хотів би ще звернути вашу увагу, коли ви будете робити ароматні дистиляти. Тобто зараз вже йдуть ягода, йде вишня, йде кизил, йде гумі, тобто малина, дуже багато ягід. І люди хочуть робити ароматні такі дистиляти. Дивіться, самий ідеальний варіант – це використовувати тарільчату колону, от, допустимо, так як я тут взяв, на чотири рівня. Раз, два, три, чотири. Чотири рівні має бути тарільчата колона. З мідними тарілками, з мідними купачками і тарілками. Тоді у вас буде, коли ви будете ставити це на е, куб, ви можете ставити ту тарілку прямо на куб. Я зараз ще покажу другий варіант, який можна використовувати. Ви будете одержувати в загальній масі тіла на вісімдесят два градуси. Тобто ви будете включати на двойці, ви будете працювати на один і сім кіловатах. Ви будете получати отакою струйкою як голови, так тіло, так і хвости. Тобто принцип роботи такий: ви вичислите абсолютний спирт, помноживши літраж на градусність спирту серця. Від того абсолютного спирту ви візьмете десять процентів головної фракції. Потім ви будете тягнути тіло до тих пір, поки у вас в струї не буде п'ятдесят п'ять градусів. І потім після п'ятдесят п'ять градусів до десяти ще будете тягнути хвости. Потім е, головну фракцію і хвостову фракцію ви е, добавите до слідуючого спирту серця, а тіло, яке у вас получиться в, е, в варіанті вісімдесят два вісімдесят п'ять градусів по крепості, ви розбавите до якоїсь відповідної крепості, ми сьогодні розбавляємо, допустимо, до п'ятдесят п'ять градусів, і залиєте в бочку. Це є самий такий ідеальний варіант для ароматного дистиляту. Тобто ви не втратите ароматики, ви получите чистоту, ви можете, в принципі, заливати в бутилку зразу, е, продавати чи дегустувати, але я просто рекомендую вам лити ще в дубову бочку е, на рік часу. Ми так сьогодні робимо. Дивіться, що ви ще можете використовувати. Ви можете використовувати при тарільчатій колоні оту е, багатотрубну мультиплівкову царгу. Я спеціально тут взяв двойку. Ви можете ставити оту мультиплівкову царгу на е, куб. Зверху можете ставити діоптер або от трубу любу. Вона буде вам дешевша, якщо ви будете використовувати от, от таку трубу. Може, ви маєте царгу там два дюйма. В нас є в продажі двадцятки, тридцятки, тобто ви можете використовувати, от ви закриваєте, і ви зверху ставите вже от сюди, тому що, дивіться, отим е, е, ліпістком ви будете ставити або в куб, або в царгу.
І що у вас вийде? Дивіться, у вас виходить така е, е, конструктив такий. Е, коли е, е, тут знизу е, е, виділяються пари, тут вони трошки конденсуються, і та мультиплівкова царга, вона отут на, в нижньому рівні, вона тримає е, іменно той, в- той ванізм е, весь, який е, мав би піти в відбір. А так вона тримає внизу, і ви, е, використовуючи чотири рівня, ви получаєте е, продукт. Тут ви ставите або два коліна холодильник, або вузол відбору і дімрот зверху. От і весь конструктив, і весь підхід, і вся технологія. Постарайтеся використовувати, тому що так виходить дуже класно і е, дуже е, получається якісний кінцевий продукт. До зустрічі!